Доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Я оце йду на роботу. Очі еле-еле продрала. Умилась, кстати. Кисляки повитягувала, я не так, як эта цівка. З кисляками їду. Бо робота в мене не початий край. Надо бігти торгувати водафоном. Хто хоче водафон, заказуйте в мене. Ось, бачите, в мене є сумка, а там куча пакетів, я вам їх продам. Це в мене. Зараз їду на базар, покажу вам, по чому огірки й помідори на базарі. Поїхали. Я пішла, Саш. Я пішла, а ти так, это, поняв? Все, полеті. А це я йду, це я йду другою дорогою. Вчора я вам яму показувала, а сьогодні мусорки вам покажу. Бачите, як нас тут убирають біля мусорок. Що тут можна хороше знайти? Ну, давай подивимося, що тут взагалі є. Це барахолка називається. Все, що вдома кому не нужно, викинули оце. Вон світильник лежить. Що тут ще тумбочка, да? Поїхали, пішли далі. Це я трошки від теми відклонилася. Да. Угу. Угу. Сейчас вам ще покажу маршрутку, в якій я їду. Вона така или жовта, или зелена, или біла. Да. Та воно хоч трошки, знаєш, оце з утра не так жарко, да? Що? Вон, бачите, як воно. Квітка жовта, жовта, квітка жовта. А, бур'яни. Хто хоче побачити бур'яни, <laughs> підписуйтесь на канал, у мене їх на каналі дуже багато. Да?
Мгм.
От я і приїхала на Чапаєва. Пройдемося з вами трішечки базарчиком. Вон, дивіться, скільки всього. Носочки, одноразові трусики. Вибір дуже великий різноманітного товару. Це все з огороду. Да, людей, звісно, сьогодні п'ятниця, багато. Та там ще рано утро на тій стороні магазини закриті. Всі біжать, всі ругаються.
Зараз вам трішки покажу тут нашого базарчика. Ви ж не забувайте до мене хоч підписатися там. То прошу, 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 прошу. Ладно, поїхали ми. Не знаю, щось я так е, вроді би стала, а очі ще не продрала. Зараз трішки попрацюємо блогерством, а потім підемо на основну роботу. Тут же ж малий доход, там де трохи більший. І будемо заробляти на їду. Маю надію, сьогодні буде лучший день. Бачите, скільки всього багато тут. Це тут просто огонь одягу. Оці черендрики красиві. Щось давно этих не було чути хейтерів. А де у нас этот магазин? Просили зайти. Ага, тут я пройшла, тут, мабуть, його немає. Музика вони грає. То ще мене щоб не заблокували.
Як сімдесят шість?
О, тут менше трошки людей. Можна так, это, трохи розслабитися. Не бігти. А вон, бачите, магазин шторів, там штори продають, а рядом інструменти. Багато всього. <clears throat> Молочко. Молочко домашнє. Бачите, люди держать хазяйство і продають молочко домашнє. Картопля. А по чому у вас молочко?
По двадцять п'ять.
Молочко по двадцять п'ять. А це все з огороду, все зелене. О, спросимо, по чому тут горох.
Три, там три, а там
Там в этом двісті двадцять, сто п'ятдесят був. А по чому у вас горох?
сорок гривень кілограм. Ой, сорок, сорок гривень баночка.
Літрова, да?
Да, девочки, хорошие, нате, попробуйте.
Ні, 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 їсти не хочу з утра.
Я, я його сама їм, його ви не
Кушайте, кушайте на здоров'я.
Я його сама їм.
сорок гривень літрова баночка. Оце так виходить. Вже й липою торгують. Яйця сорок гривень. Домашні. сорок гривень домашні. Ось тут квіточки, черешня жовта бабушки продають. Знаєте, М. Полуничка. А он далі, я завжди заходжу сюди, он сімдесят п'ять гривень полуниця. дев'яносто гривень це щось. Лоточок чотири п'ятдесят. Лоточок чотири п'ятдесят. О, дивіться, а тут от я. М? Це все, все, все. Люди продають з села. М'ята. От. А, тут раніше був десь в другому місті ринок, а зараз тут на проході люди стали. Отак от, як іти на Чапаєвський, і торгують. Вишня. Уже і вишня поспіла. Погано, що в них цін тут немає написано, що по-, побачить. Бо так як спрашуєш, вони потім куплять треба. Цибуля з огорода, он, бачите. Черешня шістдесят гривень кілограм. Горох лущений єсть. Ну, це, в принципі, і все. І ось багато черешні, бачите, скільки? Дуже багато. Сапки навіть продають. Так, далі я зайду туди, <coughs> в інший ринок. Там вам трішки покажу огірки і помідори по чому. М. Людей багато. Не поймеш, як його камеру настроїть цю, щоб вам показати більше овочів, фруктів, ромашечки. Гарно так. Гарно так. Та тут не обійдеш. Ну, зараз постараємося якось ось конфети. Та тут ці конфети по одній ціні. сто п'ятдесят гривень за кілограм. Ой, Боже. Я ще й рано приїхала. Це я, мабуть, вже пізно приїхала. Це на центральний ринок такий. М. Укропчик, зелень. Все, все, все тут продають. М. Ну, не обійдеш. Картопля тридцять гривень, помідор сімдесят п'ять вісімдесят, огірок сорок п'ять. сімдесят п'ять. М.
шістдесят п'ять і сімдесят два.
Так, трішки я пройду вперед, бо я так зрозуміла, що там діла не буде. Ну, полуничка по сімдесят п'ять гривень. Вон капуста, огірочки, кабачечки, помідори по вісімдесят гривень, подешевше. А в магазині я по шістдесят сім, по-моєму, брала. От, картошка молода тридцять п'ять гривень. Картопелька молода по тридцять п'ять. Кабачок тридцять гривень. О, кабачок уже можна брати, тридцять гривень. Гадяч, супер картопля по тридцяточки і гадяч супер картопля по тридцять п'ять. А, це трошки менше, а тут трошки більше. Оце так. А це ось полуниця, черешня. Отак кучами воно накладено. Залітайте і купляйте. Це такі діла. А то воно, бачите, в очередь стоїть, всі все беруть. А вон цибулька домашня з огорода, гляньте, яка гарна. М? Бурячок молодий, оце видно, що молодий, а то в А Т Б там що попало. А зачем оця очередь стоїть? Що тут? сімдесят п'ять, сімдесят, сорок. Картопля непогана вроді би. Вон дивіться. Так. Полетіли ми далі. А тут менше завжди людей в цій стороні. Тут трошки менше, а там далі опять буде зараз движение. М. Та я так і прямо ходила, тепер зараз в рибний пройду. Ну, трішки ось теж, бачите, всі всього ось якась цибулька сто гривень. Це, мабуть, посадочна, а вон цибуля тридцять вісім гривень за кілограм. Огірочки. Амур шістдесят п'ять гривень. Угу. А це квіти, гляньте, скільки їх багато, вони такі гарні. Це як я попала в это, квіткову країну. М? Яка краса. Тут можна зупинитися і представити, що ви в сосновому лісі відпочиваєте. Це фантазія. Я вроді сьогодні на роботу прийшла і щось не проснулася ще.
Ну, а це наш этот рибний павільйон. Там риби торгують. Три кіоска чи чотири, щось типу того. Раніше було, що всі працювали. Ну, а зараз, мабуть, воно чи не вигодно, чи хто його знає. А може, не сезон. Зимою ж в основному рибу беруть. Вон, бачите, вона така жива, красива. Ось рибка. М? Це так. Бачите, сняла рибу і навіть не кажуть, що ти рибу знімаєш. Бо вони поняли, що вони хочуть її продати. А мене багато з Полтави людей дивиться, я дивлюсь. Ну, це така рибна країна. Куски без шкіри п'ятсот вісімдесят гривень. Бачите, риба вісімсот п'ятдесят. М-м, забула зарядити телефон. Сейчас я. Хорошо, що я взяла павербанк. О, тут воно таке гарне все. Бачите? Морожене, креветочки. Тільки ці немає. Молочний хек. сто шістдесят гривень. Скумбрія сто вісімдесят, скумбрія сто шістдесят, мідія он крупна двісті вісімдесят гривень. Камбала двісті гривень. Язик морський. М-м-м. Да, не знаю, чи заряда вистачить на этот, на другий павільйон м'ясний, там, де м'ясо продають. Ну, якщо там багато людей, конечно, то я не знаю, мені, в мене получиться ціни поспрашувати, чи не получиться. Зараз будемо дивитися по мірі поступлення проблеми. Ой, це я яркості так добавила, що капець. Ну, пішли, зараз трошки зайдемо. А так воно засвічує. О, все, тут нормально тепер. Зараз глянемо, вон лотерейку. Купіть лотерею, виграєте мільйон. О, так, мабуть, буде прекрасно. Ну, я в такі ігри не граю. Вон там курей продають.
О, тут нормально тепер буде. Щось я нажала там на своєму телефоні. Не знаю, як відео вийде. Он, дивіться, хребти, кури. На постійну роботу потрібен продавець, за довідками звертатися телефоном. Вон. О, так. О. Заходьте на базар до ось цієї жіночки, купляйте свіжих курей. Свіжі кури найсвіжайші. Бачите, людина зараз їй привезуть новий товар, буде тільки-тільки виставляти. І кісточки можна взяти для собаки. Кажу, ви розставляєте товар, так що зараз буде свіженьке м'ясце. Забігайте. <laughs> Я на роботу приїхала, думаю, пройдусь базаром. О, а тут кості, бачите, як воно замерзло все. Лапи. Лапи для собаки. О, треба це так сказати, щоб їхали за лапами сюди. Та я бачу, бачу. А це кістка. Це кістка. дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. А це он м'ясо. Вон я в жіночки спрашувала, он, бачите, як вона продає, розказує, показує. І тут от двіж Париж іде. Гляньте, все свіжайше, все домашнє. Сало на соломі жарене. Тут все-все-все на соломі, все смачне. Вон, бачите, скільки його багато. М'ясо з прорізью.
А оце у вас